дев'яностий рік – революція на граніті, двотисячний – Кучму геть, дві тисячі четвертий – помаранчева революція, тринадцятий – Євромайдан. Протести в Україні – перманентне явище, спосіб ефективно говорити з владою про своє невдоволення. Після підписання законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять українці знову вийшли на вулиці і вимагають повернути незалежність НАБУ і САП. Ми вирішили запитати в громадян, як вони ставляться до мирних протестів під час війни та чи відвідують їх.
Ні, я не брав, але у мене є цікава бумажечка. Я ще не дійшов. Я навіть написав. Так. Цікавий формат, правда, я отаке написав. Стосовно мітингів, ну дивіться, в будь-якому разі є обмеження свободи слова стосовно критики нашої держави. Це зрозуміло для того, щоб е, ворог нашої країни цим не скористався, але є якісь межі, які не можна перетинати, і ця межа була пересунута, тому я вважаю, що потрібно виходити і потрібно висловлювати голос нашого народу.
Ну, я думаю, що це допомагає, тому що Україна має е, піти в сторону Європи, на мою думку. І е, я знаю, що багато людей на фронті, і е, всі е, працюють так далі, але думаю, що е, в цьому випадку, випадку, не знаю, як, якщо правильно, е, це допомагає, тому що піти в ту сторону — це дуже погано. Так що, і багато людей, яких знаю, наприклад, багато іноземців, які тут um, працюють, допомагають, теж які воюють з вами, вони хочуть, щоб um, Україна була uh, частиною Європи.
Я ставлюсь добре. Добре ставлюсь до мирних процесів. Ну, тому що треба висловлювати свою думку і, звичайно, виходити і показувати своє ставлення до законів, до відношення влади до людей.
Я ставлюсь до них як людина, я ставлюсь до них свідомо з громадянської позиції, вважаю, що вони потрібні. Як психолог, я не вважаю, що це окей, тому що це більш така, знаєте, масовий психологічний вплив. Тобто не всі люди туди пішли, тому що вони дійсно так вважають, а тільки пішли через те, що є якась переважна більшість, яка тебе спонукає це робити, бо інакше, якщо ти не будеш це робити, ти будеш, типу, поза межами цієї соціальної групи.
Е, ні, не брав, бо я працював, у мене не було на це часу, але я знаю тих, хто пішов. І, ну, з одного боку, скупчення людей – це погано, але з іншого, якщо люди будуть мовчати, то і далі такі постріли в ноги будуть продовжуватись. Тож цей мирний протест – це правильне рішення.
Може, це ми назвемо не так, як протест, а як вираження своєї думки.
Цілком нормально, це цілком законно, якби народ має право виходити і протестувати, якщо йому щось не подобається. У нас же ж, якби, ну, головною, якби, ланкою влади є народ, тому цілком я, я за такі протести.
А я тільки брала раніше, зараз не брала в ці дні участь. Даже навіть не знала, тільки з новин дізналася. Але ну, це нормально, коли народ не нахиляє голову. Але Особливо молодь добивається свого.
Не брала участь, не було змоги, але хотіла поїхати, хотіла взяти участь. Ставлюся позитивно до мирних протестів, не до того, щоб скидати нашу владу, бо це під час війни не доречно, але мирні протести щодо наших прав і законів, які приймаються для нашої держави, це абсолютно нормально.
Нормально.
Чому?
Ну, тому що це тут нічого такого, це відстоювання своєї думки в першу чергу. Хто хоче, той виходить, хто не хоче, не виходить.
Люди мають право на те, щоб висловлювати свою позицію щодо влади. Тому я ставлюся позитивно, але я не відвідував.
Ні, я не брала участь, бо, на жаль, була в області по справах. От, е, от, але спостерігаю за тим, що відбувається. Звісно, ну, дуже сумно, що будь-які рішення приймаються без участі, ну, народу, <laughs> так, тобто це все не озвучується. Але, ну, якби подивимося, поки ця вся ситуація ще набирає наче обертів.
Я не брала участь, взагалі погано, але в даному випадку, я думаю, інакше не можна було. Бо це б все зам'ялося і так би лишилося.
Під час війни до мирні протести заборонені взагалі по Конституції. Конституцію треба читати.
Та протест. Протест – це висловлення думки народу, так що тільки позитивно.
Ну, я не брав ніяку участь у протестах. Ну, це нормально, коли люди виходять і протестують, заявляють за свої права, за, ну, за демократію, за волю, за свободу. За це ж, ну, мабуть, боролись люди.
Ні, не брала. На жаль, я дуже зараз приобторечена роботою і, на жаль, ні, я навіть не знаю де. Але ж бачу у новинах, що це відбувається.